Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас проходження нової гри на каналі. Саме з цієї гри я взагалі планував почати свій канал, але вийшла вона просто забагована, вона нормально не працювала. Розробники обіцяли там DLC, виходи, вони вже мали були повиходити, але досі нічого немає. Якщо ви вже правильно здогадалися, це City Skyline 2. Перепрошую відразу за голос, в мене трохи закладений ніс через алергію. Сподіваюсь, це не буде заважати ні мені, ні вам. Але давайте повертатися до гри. Що не так з грою? Та блін, з нею, не знаю, я вчора до 4 ранку, ну вже сьогодні, займався тим, <laughs> щоб її запустити. Ну, вона працювала, все окей було, а потім бац і не запускається. Перестановив Steam, перестановив, зніс абсолютно всі файли, перестановив драйвера, запускається, вилітає, тобто з модами, без модів, взагалі фіолетово, воно нормально не працює. FPS може просідати, FPS може бути 150 і все окей, тут хоп, 30 кадрів, провалилася земля, ну, але і в неї цікаво пограти, мені прям дуже вона подобається. Плюс зараз ще повиходили моди, які набагато комфортніше, тому я думаю, це буде цікаво. Я обрав карту кастомну, давайте будемо переходити до безпосередньо гри, але після того, як ви поставите свій козацький вподобайку, свою козацьку вподобайку, залишите коментар та підпишетеся, обов'язково підпишетеся на канал, якщо ви тільки на каналі. Зараз 68% людей не підписані на канал і дивляться регулярно. Якось нечесно, тому виправляйте цю ситуацію і обов'язково лайк. Якщо ви там забудете в кінці відео, щось, точніше, щось не подобається, ви заберете цей лайк і не будете підписуватися. Але давайте погнали до проходження. Так, що я, в принципі, мабуть, давайте почну з того, яку я обрав карту. Зараз підгрузяться моди, які в нас є. О, давайте отак от буде зручніше. Насправді багато доповнень, не обов'язково їх буду використовувати. В принципі, з цим все працює. Що важливо, FPS Limiter допоміг мені, в принципі, більш стабілізувати гру. 30 FPS обмежив і все.
Кікфорд. Я обрав саме цю карту. Вона мені дуже зайшла, дуже сподобалася. Я її трохи буду доповнювати, тому що хочеться там зробити певні задумки, які з даному етапі на карті не можна, через що стоїть декілька модів, які будуть змінювати карту. Але я про це буду говорити. Ну, і обов'язково те, що от мені потрібно, це і завжди використовую трафік, анархія, Move It. Ну і українське радіо, українська локалізація. На жаль, українське радіо ви не почуєте зі зрозумілих причин, тому що YouTube накладе відразу
10 год тюрми.
право власності на ці всі речі. Тому ось так. Детально викладу список та карту себе в Telegram-каналі, тому підписуйтеся і в Діскорді також продублюю це все. З налаштування, що з налаштування? Графіка максимальна, в принципі, цікавий мод з можливістю вибрати, де стартанути, та і все. Ну, тому, коли цікаво, повертайтеся. Що я показую зараз цю карту. Подивіться на неї. Вона просто,
Ви подивіться на нього, яке воно гарне.
не знаю, ідеальна. Мені дуже вона сподобається. Тут є річечки, тут є, ну, тобто, тут величезні острови. Все кайфово, реально дуже класно розміщено. Ну, будемо стартувати ми ось із не з самого центра, а я хочу почати ось саме з цього моменту. Так, 9 клітинок на старті нам дається. Гра вибирає там, здається, саме центр-центр, не пам'ятаю, де він це був. Можливо, він тут, а можливо, тут. Я чесно, на цій не відкривав карті. Але мені подобається саме ця місцевість. Так, у нас 500... Ну, в принципі, я думаю, нам <clears throat> має вистачити. Так, що нам потрібно? Нам потрібно в першу чергу наші якісь дороги. Так. Опа. <laughs> До речі, там є такі цікаві класні штуки, які літають, не буду називати, щоб YouTube не... Але, я думаю, ви розумієте, про що. Дуже полюбляють наші східні сусіди ці штуки, тому допомагайте. ЗСУ. Так. Ну, і в нас тут кружечок. Давайте я продовжу. Що в нас відкрито тут? Так, є одна дорога, яка відкрита.
Мабуть, я... Де в нас тут? Так, от фільтр. О, ось так я люблю будувати. Чому включаю завжди цей фільтр? Тому що я бачу, якої висоти, які перепади в нас йдуть. І давайте ось ми звідси, в принципі, зможемо заходити. Давайте ось так, 180. Так, тепер у нас тут є... Ну, це колом тяжко назвати, але в нас іншого вибору зараз немає. <clears throat> Так, є це коло. І давайте... Ні, я думав спочатку маленькою вулицею, але ми потім дуже багато будемо перебудовувати. Тому запускаю також дуже довгу таку... Ну, не те, що дуже довго. От давайте... Так, скільки у нас тут? 112, 200. От це якраз у нас на три вулички буде. І давайте, мабуть, ще сюди так. 112. <clears throat> До речі, чому 112 я завжди замірюю? 112 це буде 12 клітинок забудови. Я намагаюся завжди плюс-мінус рівно будувати, щоб максимально було корисно площі. От у нас 112, і дивіться. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, три по 4, 12. І дуже досить круто виходить забудувати. Так, скільки в нас ще? Давайте 224, і цього буде достатньо. Маю на увазі саме з широкою вулицею. Тепер займуся вузенькими. Що, до речі, цікаво, з оновленням, я думаю, вже всі, хто проходили, бачили, що труби тепер не потрібно прокладати, як у минулій версії, окремо. Вони йдуть під дорогою. Тобто от намальовані знизу. Так, не хоче нормально прикріплюватися. Давайте спробуємо відкріпити. От давайте з цього моменту я хочу почати. О, так доволі непогано. Сюди я його прикріпив, повертаю. Що в нас тут по вулиці? Тут я хочу закрутити її наверх. Ось, давайте. Мабуть, ось так підемо. І ковбаса. Бачите, як FPS буває провалюється, причому постійно це відбувається, надто крутий схил. Ні, він не надто крутий, там все окей, не починає придумувати. О, є.
От я єдине, що не бачу, чи він не піднімається. Не піднімається. Давай ось так. Тут, скоріше всього, буде шосе, і воно. Потім ми побудуємо повноцінну здорову будівлю. Так, я б хотів, щоб воно не пересікалося, але ну вже як вийшло. Не знаю, чому я захотів таку ковбасу зробити. Хай буде. Тепер зробимо ось тут. Так, тут у нас 12, от 6 є якраз 6. Давайте, мабуть, отак от. Ось так зробимо. Так, переключити інструмент. А єдине, що я от не заміряв, знаєте, довжину. Давайте знесу, тому що не хочеться. Не хочеться перебудовувати. Так. 112. 112. Давайте, мабуть, ось цю будемо робити такими, не надто довгими, тому що нам потрібно буде все-таки розміщувати і багато різних комунікацій. 2224. Ось так. І от дивіться, просто чим так зручно, тому що ми розміщуємо доволі. Тут у нас будуть більше комунікацій розміщено. Так. І давайте звідси. Куди у нас піде? Я думаю, що ось до цього. Десь тут у нас буде вже. Та, в принципі, має стати. Я просто не можу обрати. Ну, давайте спробую. Ні, не можна. Я думаю, він влізе сюди. Я не пам'ятаю, яких він розмірів, чесно. Я останній раз грав, мабуть, осінню в неї. Ну так, щоб грав, прямо намагався проходити, пограти в неї, бо тому що назвати це грав, це складно. Так, давайте ось продовжимо, наскільки ми це бачимо. 90 градусів, дай мені, будь ласка. Так, от 90 градусів. І ось, ідеально, 448, і ми продовжуємо.
Ось, бачите, прям ідеально квадратик получився, прямокутник. Так, місто ми розмітили. Я, до речі, планую, що, скоріше всього, оці розмітки, все оце я буду робити за кадром. Ну, тобто, трошки там поговоримо з вами, щось пообговоримо, але безпосередньо, щось криво вийшло. Безпосередньо саме малювання наше отаке я буду проводити саме або на прискорення, або ще щось. Як ви до цього відноситеся, обов'язково напишіть. Так, тепер, дивіться, в нас потреб ніяких немає. Тепер, з чого б нам почати? Ну, ми запустимо гру. У нас є в'їзд, у нас є мінімальна розмітка, у нас немає електроенергії. Те, що нам буде потрібно, нам потрібно в першу чергу трансформаторна підстанція. Що також круто в цій грі, на самому початку у нас на деяких картах є ось така можливість збудувати підстанцію. Давайте, в принципі, я думаю, вона не тягне на себе ніякий трафік. Я думаю, що ми її ось так тут розміщуємо. Оце знесемо, поки воно нам не потрібно, щоб не заважало. І тепер від неї, давайте подивимося. О, дивно. А чому немає? Не зрозумів взагалі, чому не з'єднано. Ну, але нам потрібно тоді з'єднати. Так, ось у нас також електроенергія під'єднується до дороги. Це такий помаранчевий кабель. Але потрібно перевіряти, щоб було з'єднання. І ще немало важливо, у нас є пропускна спроможність. Також не потрібно звертати увагу. Тут 80 МВт, тут уже 400, тому тут більш ніж достатньо. На початку ми купуємо. Купуємо. Так, у нас є маленька потреба в зонах уже. Давайте почнемо ось із... Давайте звідси. Так, звідси. І потрібна маленька зона. Так, ну ці зони це із доповнень, які я пододавав. Ще не використовував їх. Надіюсь, вони не повилітають. Принаймні хотілося б так, щоб це було.
Давайте комерції, мабуть, занадто буде, і потроху запустимо. Так, ось вони будуються. Ну, логічно, що нам потрібно? Нам потрібно, звісно, буде вода. Вода, де ми можемо взяти воду? Воду ми можемо взяти ось в цьому прекрасному такому запливчику. Скоріше за все, ми її тут і візьмемо. Давайте. Низький рівень води. Вау. Раніше там можна було будувати де завгодно, і все було окей. Не хоче. Слухайте. То ми взагалі не зможемо взяти. А, ну ось. Ось тут ми можемо взяти водичку, але нам потрібна сюди дорога буде. Ну, слухайте, так і треба. Не буде шуму. Все супер. Поставлю зараз на паузу, швиденько давайте. Ну, гру я маю на увазі на паузу, тому що зараз добудуються наші будиночки, і ми не зможемо... Так, ось. Так. І ми не, ну, вони будуть, в них буде потреби. Так, і я хочу критий місток. Так, піднімаємо його. Мабуть, так буде достатньо. А ну, дивимося. Ну, тут течія невелика. Я б сказав, мінімальна, її майже не видно. Тепер від цього мосту я хочу зацепитися за нього. Відпустити. Цепляюся за цей місток. Добре. Чіпляюся за дорогу. І беру міст. Ні, я тоді хочу взяти. Давайте поки без модів, вузька. Ось оця без тротуарів. Виглядає набагато краще, мені здається. О, так, це те, що треба. Ні. Я хочу звідси. Все супер. І під'єднуємо до нашого міста. Але тут я давайте вже візьму повноцінну дорогу. Давайте ось так. Та чому ти не хочеш рівно приєднатися? Ось так же можна. Все. Повертаю. Підключення. Наче сток найбільша проблема. Оце буде найбільша проблемою, де ми можемо поставити каналізаційна станція. У нас більше нічого немає, крім оцієї. Вона просто їх зливає і...
Ну, чесно, я дуже не люблю такого плану. Ми будемо будувати чисте екологічне місце. У нас будемо намагатися робити правильно, без пробок, щоб усім було зручно. Давайте, мабуть, нижче його розмістимо. Десь, давайте. Я під лепом спробую. Не на березі, а де? Тобто, бачите, якщо невисокий берег, тут прям продумано, не можна розмістити де завгодно його. Що нам потрібно? Нам потрібно підключити її. Ось. Так як вона не обов'язково вимагає, це, мабуть, одна із таких небагатьох будівель, яка не вимагає підключення до... Ну так, тут взагалі, бачите, течія прям мінімальна-мінімальна. Так, що в нас? Електрика є, вода є. Давайте перевіримо, чи вона підключилася. А, вона не підключилася, бо на мосту в нас немає такої можливості. Давайте ось так. Підключили. Ні. Підключили. Так, підключили, вода є, все є. Третя швидкість. І пішли. Так, що в нас? Ну, поки ніяких нічого немає, в нас тільки залишається чекати. Давайте подивимося, що в нас є. Так, це парк. Що у нас таке цікаве? Угу. Ну, це якісь рослинки. Що в нас будуть? Так, що у нас? Це прикраси. Будемо гратися, прикрашати. Тут у нас, бачите, є здорові паркінги. Точніше, не паркінги, а зони. Ось у нас є. Можемо розмальовувати на дорогах. Ну, там, де нам буде потрібно. Ой, я випадково натиснув. Давайте. А чи можна її буде... Так, це знести, це як звичайний об'єкт. Ну, тобто ми можемо на своїх дорогах, але, в принципі, наскільки я тут бачив, то працює все доволі навіть круто. Так, це у нас область. Так. Буде подивитися, що в нас тут цікавого. Ну, і так, у нас ми можемо. Бачите, тут навіть впливає на... Так, впливає.
Круїзне шосе, все, будемо дивитися. Бачите, в нас є перші містяни. А в мене, в принципі, грандіозні плани на цю карту. Мені вона дуже сподобалася. У нас будуть тут все, і дамби, і виробництва. Ну, у нас ось, дивіться, вже пішов великий попит. Відразу пропоную, що я пропоную? Зробити. О, до речі, дивіться, тут прям є таке прекрасне коло. Ні, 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 ні. Ну, я, в принципі, розумію, що нас це не врятує, але давайте спробуємо. Ну, принаймні, ви ж самі розумієте, що це все нам потрібно буде апдейтити і перебудовувати, тому що, ну, цей трафік нас просто не витягне ніяк. Так, давайте. Ну, нам потрібно зараз запустити місто, почати відкривати хоча б мінімальні якісь блага, там, поліцію, медицину, переробка відходів, тому подібне. Так. Давайте тут паралельно зробимо трохи вуличку. Ось десь ось так. Так, хай так буде. Ось тут сюди. Там зробимо маленькими вуличками розгалудження. Ну, зазвичай, в принципі, вистачає ось таких вуличок для будівництва. Єдина проблема в тому, що коли витягується на вулицю великий трафік, ну, от як чому я по 4 лінії, тому що вони будуть всі з'їжджати з цих вулиць, виїжджати на них, і там буде десятки вантажівок, і ми просто нормально нічого не зможемо вже переробити. Перероблювати я дуже не хочу. Ну, в будь-якому випадку будемо займатися переробленням. Це я вам гарантую. Тут ми будемо перероблювати, тут, в принципі, зручно перероблювати. Так, ну, я думаю, цього точно вистачить. Тут уже немає в нас працівників, тому нам потрібно, от у нас є запит на невеликі будівлі низької забудови. Давайте їм і дамо. І величезний попит нам є на комерцію.
Єдине, що я бачу, що комерція, ну, так, на даному етапі ми не... Ну, скільки тут людей? Там, у нас раз, два, три, чотири, там, 20 сімей, і на цих 20 сімей у нас раз, два, 4 чи 5 уже магазинчиків відкрито. Ну, ми розуміємо, що вони не покривають їх, тому, я думаю, мало кваліфікованих робітників. Та ми, ну, мало на що ми зробимо з цього. Ми тільки починаємо будувати наше місце. До речі, давайте місце назвемо саме те місто. Ось так у нас і буде називатися. Саме те місто, в якому ми хотіли жити. Ну, от я думаю, це у нас і гарна пауза, гарний момент, на якому ми зупинимося на першій серії. Що круто, що мені тут подобається? Тут є розвиток. Нам дали, скільки там, 100 тисяч, не знаю, як вони називаються, грошей, 100 тисяч грошей, бумажечок. Тепер у нас з'явилася і статистика, і більше доріг, цвинтар, і це все. І це все будемо будувати уже в наступній серії. Обов'язково так. І що ми виберемо для нашого розвитку? Давайте відразу виберемо, що я хочу. А я не знаю, що я хочу, я не пам'ятаю, що у нас тут там буде. Давайте кругові перехрестя, те, <laughs> що я побачив, мене прям... О, нам потрібно буде... Скільки нам очків? У нас одне очко доступу. Давайте, значить, зробимо більше коло, щоб у нас була можливість це зробити. Зберігаємо гру. Давайте я перемкну на камеру. Це ось така от перша серія. На диво нічого не вилетіло. <laughs> Надіюся, на другу серію буде збереження, і ми зможемо нормально пограти далі. Без танців з бубном. Залишайте ідеї, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте, обов'язково коментуйте. І нагадаю, що всі моди, всі карти, які я використовував, я залишу посилання під відео. Буде в Telegram-каналі та Діскорді. Тому приєднуйтеся. Ну а так, всім гарного дня, вечора. Па-па.